Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Так, нічебто, начебто контролювали хід гри більше, я вважаю, володіли м'ячем. Але дійсно, да, мало гостроти біля чужих воріт ми створили. Хоча ми просили хлопців, що нагнітати, нагнітати трішки було мало, мало, мало гостроти, мало моментів ми створили. Я кажу, біля чужих воріт так вони казали, що добре, добре, дуже швидка команда, дуже непогано біжуть у швидкі атаки, але, але не догледіли. Ну і власні помилки у своєму, своєму карному майданчику зробили, десь не дуже плотно зіграли, тому то і отримали ці голи, які, ну, а ми, на жаль, не створили достатню кількість моментів, щоб, щоб претендувати на гарний результат.
Ну, стосовно самої гри, е, звичайно, ми задоволені. Такий результат, е, ну, чекали вже декілька турів, але за різних обставин він к нам так і не приходив. Але сьогодні м, дійсно вдалося е, не тільки перемогти, але, на мій погляд, може, це відрізняється від думки вболівальників, але на погляд тренерів е, е, зійшлись усі компоненти для перемоги. Це якісна гра як в обороні, е, так і дуже продуктивно в атаці зіграли. І особливо м, у тих моментах переходних фаз, може, десь свідомо віддавши е, територію Металургу, але потім м, дуже непогано використовували ці вільні зони для того, щоб проводити швидкі атаки. Це вдалося. Може, десь у першому таймі е, Один відрізок матчу десь так втратили контроль, але на протязі, якщо брати в цілому, то на протязі всього матчу ми гру контролювали. Нехай, ще раз кажу, може десь <clears throat> не граючи першим номером.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.